Як можна виростити в домашніх умовах смачну спаржу? <laughs> Як її взагалі вирощувати, тобто, щоб не влажувати масу зусиль, масу всього часу. Зараз я вам покажу, як я її вирощую, яку правильно посадити, щоб ви мали чудовий, чудовий такий овощ, масу вітамін, який має. І в такий ось період, зараз що це в нас весна, ви куштували смачнющі, смачнющі, смачнющі плоди. Ось дивіться, така спаржечка. Дивіться, яка чудова, яка товщина, товщина, подивіться, яка товщина спаржі. Реально, реально, я вам кажу, як є. Дивіться, клоц. Дивіться, а? Це називається еліта. Зараз я вам розкажу, як її виростити, щоб не було проблем. О. Чудово. Зараз пса на паузу, хай доїм, щоб не цямкати. Хочете мати спаржу? М. Хочете мати спаржу? Вам зразу говорю, що е, не ведіться на насіння. Це раз. Купляти по, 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 м, маєте кореневище. Тобто е, коріння з коронкою. Де його взяти? М, можливо, в мене буде на осінь. Неможливо, а у мене буде теж на осінь в тому числі. Ви вже бачите, звідки я буду брати ці корні і бачите, який є класний результат. Тому звідси я вже, я вже, це вже я урожай збираю вже третій раз. Бачите? Пообламлював, ось дивіться, які хороші. Маленькі такі кубки. На відстані один метр від, один від одного саджу. І собі і так маю. Бурянчик трошки. Нічого. Але тут подивіться, подивіться. Подивіться, які ростуть балбани. А? Подивіться, яка спаржа росте. Моща чи ні? Кажіть. А? А? Моща? М? Бачите? Тому, тому воду я сильно не поливаю. Ось дивіться, пробиваються, звідки хоч вони. Бачите? Воду я під них сильно не ляю. Ще десь тут має бути кущ, напевно, затоптав його. Е, тупо вирощую просто для себе. Е, бо корінь я викапував там в тому місці. Е, корінь ще шикарний, то можу з кимось і поділитися. Тому, тому, подивіться, представте, який тут корінь. Подивіться, який. Та, напевно, в супермаркетах набагато тонші продаються. Е, що по добривах я кидав? А нічого я не кидав, абсолютно. Просто коли ви посадите, ви їй маєте дати комплексні добрива, щоб вона класно стартанула. Е, водички її і все. І вона собі буде рости. І ранньою весною, якщо є змога, проляти. Але враховуючи, що ви будете такі робити холмики для неї, то ви її навряд ли чи водою поляєте. Тому будете собі мати смачну спаржу куштувати в себе вдома і не будете за неї відвалювати такі бешені гроші. Тому ось така от ситуація.